Для мене сім'я – це завжди підтримка і допомога. У будь-які часи, у радості або у горі я точно зможу розраховувати на допомогу і підтримку від своїх близьких і рідних. І, відповідно, вони теж завжди е, від мене очікують, що я теж прийду на допомогу. Тому сім'я – це сила, сім'я – це міцна опора.
Сім'я для мене — це мої діти. Дві донечки, я їх дуже-дуже люблю. І це для мене найголовніше. Дуже хочу, щоб вони були щасливі, розумні, щоб все в них в житті склалося дуже гарно. Я за них переживаю. От. Ну і, звісно, це, звісно, це батьки, це чоловік, це моя родина. От. Хочеться більше поваги, більше розуміння в стосунках. Бувають різне, але вони дорогі для мене.
Сім'я для мене найперше це любов, вірність, підтримка, розуміння і повага.
Сім'я для мене означає е, найголовніше, найщиріше, е, най, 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 найулюбленіше – це, перш за все, любов, е, яку несемо ми з чоловіком разом уже двадцять років. Попри те, що він зараз е, служить, захищає нашу країну, захищає нас з вами. Він мені вчора надіслав такий сюрприз, від якого я просто сиділа і плакала, просто не могла зупинитися, тому що то були квіти, кульки і листівка. Листівку то я обнімала, цілувала. Ну, то було просто емоції, які зашкалюють.
Для мене родина – це коли ваші думки, ідеї, погляди повністю не співпадають, але ви все одно один одного розумієте і підтримуєте будь-які божевільні ідеї.
Це в першу чергу це підтримка, взаєморозуміння, це повага, це ті люди, до яких ти завжди можеш прийти з, неважливо, добрими, гарними новинами. І знову ж таки, це ті люди, яких ти в будь-який момент приймеш і ти знайдеш для них час. Родина – це найважливіше у житті.